Це потрібно молодим хлопцям?
Так, на жаль, така тенденція, оскільки у нас дуже тяжка екологічна ситуація, дуже багато хімікатів, як я розповідав в своєму відео про бісфенол в пластику, да, який просто приєднується до рецепторів естрогенів та знижує виробництво тестостерону, плюс, звичайно, стрес від війни. Це все призводить до того, що у молодих хлопців дуже часто є така хвороба гіпогонадизм. Це часткова атрофія яєчок, коли вони не виробляють достатньо тестостерону.
А якщо от у хлопця немає гіпогонадизму, він просто хоче набрати м'язі і в цілому відчуває себе не дуже гарно, чисто психологічно.
Саме тому в мене є одна з ендотерапій, яка називається заміна стероїдом. Тобто я розумію, що хлопці молоді хочуть швидко набрати м'язи, стати сильними, тому що, ну, це необхідність, якщо ти хочеш бути альфаменом. І, звичайно, вони дуже часто подивляються на чорну сторону, да, темну сторону стероїдів. Але за швидкими результатами від стероїдів ти отримаєш довгострокові проблеми. Навіщо, якщо є ендотерапія, яка буде мати такий самий ефект, як від стероїдів, але при цьому не те, що не пошкодить твої яєчки, а навпаки укріпить їх. В цьому і різниця.